Доброго дня, шановні дітки! Знаєте ви, що за вікном вже почалась нова пора року? Це зима. Зима принесе за собою дуже багато цікавого. Давайте подивимось на картинку, я буду задавати питання, а ви спробуйте відповісти на них. Назвіть символ Нового року. Так, ялинка. У кого замість носа морквинка? Так, у сніговичка. Назвіть все холодне, зображене на картинці. Морозиво, сніговик, сніжинка, дерево стоїть на морозі. Продовжіть моє речення. На зимову прогулянку я візьму. Тепер, дітки, я пропоную вам помалювати, а малювати ми сьогодні будемо засніжене дерево. Малювати будемо ось таке дерево.